Вітаю! Міністерство соціальної політики привідкрило завісу щодо березневої індексації пенсії. Порядок чергової індексації ще не ухвалено, але певні висновки можна зробити з проєкта бюджету Пенсійного фонду на 2025 рік. Цей проєкт має ухвалити Кабмін. Документ наразі винесено на обговорення і оприлюднено на сайті Федерації профспілок України. Посилання на документ ви можете знайти в описі під цим відео. Отже, в цьому відео розповідаю, як мають індексувати пенсії, на що треба звернути увагу в першу чергу, хто і на яке підвищення може розраховувати, а також додам власних роздумів щодо недосконалості і одразу кількох вад чинного механізму індексації. Індексація пенсій зазвичай проводиться щороку з 1 березня, це передбачено частиною 2 статті 42 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Коли ми відкриваємо цю статтю, то кидається в очі одразу три важливі речі. Перше. Для забезпечення індексації проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої зарплати, що підставляється у формулу розрахунку пенсії. Тобто збільшується не вся пенсія, а лише один показник у формулі, через який потім збільшується основний розмір пенсії без надбавок. Друге. Як визначається, наскільки саме треба збільшити зарплату, що підставляється в формулу розрахунку? Вона збільшується на коефіцієнт, що відповідає 50% показника зростання споживчих цін за попередній рік і 50% темпів зростання середньої заробітної плати за три попередні роки. Це я кажу проще, ніж написано в законі, і зараз поясню це ще більш зрозумілою мовою. Але перед цим звертаю увагу і на третій нюанс у законі. Там є примітка, що розмір та порядок такого збільшення визначається в межах бюджету пенсійного фонду за рішенням Кабінету міністрів. Такий більш детальний порядок проведення індексації Кабмін востаннє затвердив в 2019 році. Але і він час від часу змінюється. І попри те, що є закон і є постанова, уряд все одно кожного року ухвалює додаткове рішення щодо індексації і прописує постійно якісь нові нюанси. Більше того, в законі про бюджет на 2025 рік, як і попередні 2 роки, зазначено, що індексація пенсій в поточному році з 1 березня має бути здійснена не так, як написано в пенсійному законі, а так, як вирішить Кабмін ще одним окремим рішенням. Тобто цього разу Кабмін міг би взагалі вигадати будь-що стосовно індексації і особливо не дотримуватися того, що написано про індексацію у вже діючих нормативних документах.
Втім, попри певний простір для маневру, Кабмін більш-менш дотримується традиційних правил, але з певними нюансами та запровадженням різних додаткових дотяжок і доплат, а подекуди і певних обмежень. Ну, коли, наприклад, було встановлено, що підвищення не може бути менше, ніж 100 гривень, і не може бути більше, ніж 1500 гривень. Ну, ймовірно, щось схоже може статися і цього разу. Тут ми ще чекаємо на більш конкретний порядок і обов'язково вам розповімо. Тому не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Із вже згаданого проєкту постанови про бюджет пенсійного фонду на 2025 рік відомо, що Міністерство соцполітики пропонує індексацію пенсій з 1 березня на 10%. Ну, а точніше, планується збільшення зарплат, що підставляється у формулу розрахунку, на коефіцієнт 1,1. До речі, бюджет пенсійного фонду на 2024 рік було ухвалено вже ближче до кінця 2024 року. Тобто установа жила і працювала якось більшу частину року взагалі без бюджету. Ну, на це порушення звернула увагу Рахункова палата, що восени проводила аудит пенсійного фонду. Які ще порушення виявила ця перевірка, я докладно розповідав ось в цьому відео. Але повертаємось до індексації. Звідки беруться ці 10%, що планують закласти в бюджет пенсійного фонду? За попередніми даними, інфляція 2024 року склала 11%. Ну, можливо, 12%, хоча прогнозувалося 9%. Ну, остаточно це має підрахувати Нацбанк. А темпи зростання середньої зарплати за останні роки можуть становити близько 10%. Тут податкова служба і пенсійний фонд продовжують збирати звіти за четвертий квартал і ведуть остаточні підрахунки. Але якщо ми складаємо два ці показники, то отримаємо приблизно 10% або коефіцієнт 1,1, які закладають в бюджеті. Ну, тобто це 50% інфляції і темпів зростання, про які я і говорив перед цим. Втім, пам'ятаємо, що минулого року нам також в січні обіцяли 13% індексації, а потім вийшло ледь 8%, 7,9, бо начебто інфляція за попередній рік, за 23-й, склала лише 5%, тобто ціни нібито зросли не суттєво, то можна було і пенсії збільшувати не суттєво, так пояснювали урядовці. Що ж нам дають 10% цього року, якщо їх затвердять? Як це працює зазвичай? У кого пенсія 10 тисяч гривень, збільшення може скласти 1000 гривень, тобто буде 11 тисяч. Якщо пенсія 5 тисяч гривень, то збільшення може бути до 500 гривень.
У кого пенсія 3 тисячі гривень, зростання може скласти 300 гривень. Ну, але це дуже умовний такий розрахунок, адже треба відкинути всі надбавки, що встановлені до пенсії і до основного розміру пенсії, і потім вже рахувати цей відсоток. На виході дуже часто підвищення виявляється менше, ніж очікувалось. Отже, традиційні очікування від індексації завжди завищені. Це перший нюанс. Також залишається стара проблема: чим більше пенсія, тим більше підвищення. Хоча зауважу, що пенсії в розмірі 10 прожиткових мінімумів, а саме 23 610 гривень, не індексуватимуть, бо там стоїть обмеження. Ну, до речі, пенсії, що перевищують цей показник, а є і такі, наприклад, що виплачуються за судовими рішеннями, їх навпаки вже цього місяця урізатимуть на певні відсотки. Про цей механізм я розповім докладніше в одному з наступних відео. По-третє, на мою думку, не буде вирішена ще одна проблема – це дуже повільне зростання нових пенсій. Нагадаю, що пенсії, призначені в останні кілька років, або взагалі не індексувалися, або до них встановлювалася чисто символічна доплата в розмірі 100 гривень. Про те, як зростання таких пенсій штучно пригальмовується, я розповідав минулого року у кількох відео, зокрема ось в цьому. Таким чином, старі пенсії індексуються не дуже гарно і не наздоганяють нові пенсії, а нові пенсії, навпаки, індексуються ще гірше, доки їх не наздоженуть старі пенсії. І, врешті-решт, постає питання до найменших пенсій, де є усілякі дотяжки і доплати. Коли основний розмір пенсії індексується, трошки зростає, але він все одно не досягає мінімальної пенсійної виплати. Це питання останніми роками Кабмін вирішував встановленням певних мінімумів залежно від віку і стажу. Таким чином, у кожного є своя мінімальна пенсійна виплата. У когось найменше 2361 гривня – це прожитковий мінімум, який не зросте цього року. У когось це 2725 гривень, у когось 2980, у когось 3370 гривень, ну і таке інше. Сподіваюсь, що цього року такі виплати хоча б на 10% зростуть, їх минулого року так само трошки підтягували. Звісно, це не робить особливої погоди, ну, для найменших пенсій, якщо було 2725, а стане 3000 гривень, наприклад. Ну, втім, попри воєнний стан, хоч для когось це і мізерна, але індексація продовжується. До речі, якщо в проєкті бюджету пенсійного фонду про березневу індексацію написано окремо, то про видатки на реформу з 1 липня окремо не згадується. Можливо, ще не порахували. Хоча з певних джерел чув, що на початковий етап реформи гроші в 2025 році є. Я ж лише зауважу, що підняти пенсії для всіх 10 мільйонів пенсіонерів хоча б на 100 гривень потребує додаткових видатків на 1 мільярд гривень щомісяця. Ну, а країна і без того фактично живе в борг.
А які ви маєте очікування? Діліться своїми думками в коментарях і не забудьте поставити вподобайку. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!